Всім привіт! Я зараз вам покажу, як получить Korblox безплатно. Перше, вам надо, ось дивіться зараз. Перше, вам надо зайти. Не, з- ну, це я знаю, в яку гру. Сейчас. Ну, до примера, можна в яку хочете. Ой, боже. І ладно, дивіться. Например, ну, в разные игры можно заходить. Надо создать. Ну, ось тут. Побачить. Ну, ви побачите, що тут. Ну, якщо що, я знімаю, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році можна було создати. І вибираєте, ну, до примеру, якийсь туповатий сервер, наприклад, дивіться. Отаке виберу що то. Вибирайте, щоб було максимум два-три человека сервер. И обязательно надо, щоб в них був скін за Robux. Заходимо на цей сервер. Ось. Загружається. Тепер ось. О. Ну, це я просто моя ігра. Ви, ну, йдете на центр цієї локації. Та й потім, як ви це будете в центрі цієї локації, потягніть те, що тут є, пишем. Вам надо тих, хто мало хто согласиться, якщо він не приймає нікого в друзі. О боги. Прийнять оцього чела в друзі. Дивіться. Ну, приймайте оцього чела, головне, щоб він до вас в друзі прийнявся. Головне, щоб він захотів прийнятися до вас в друзі. І потім я вам зараз покажу.
Ну, не надо, если честно, добавлять його в друзі до себе. Можна знайти в себе в друзях якогось крутого пацана, в того, що скін за Roblox, заходимо в його профіль. І далі шукаємо в нього любу ігру. Наприклад, мені нравится оця. Все, заходите в цю ігру. І вам дають безплатно korblox. Все. Це відео, надіюсь, для вас було полезно. Підписуйтесь і ставте лайки, бо воно вам должно допомогти. Не знаю як, але мені помогло. Ну, я вам ще зараз покажу, що мені реально то дало. Е, то так. Зараз покажу, що мені реально дало korblox. Фокус реально буде робочий. О, ні, ні, ні. Сюди в clothing. Бочинг. Ось сюди. І тут у вас korblox. У мене щось не прогружається, але неважно. У вас должно прогрузитися, і у вас оця нога убирається, і вместо неї ставиться korblox. Надіюсь, відео для вас було полезно. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!